Здравствуйте, ребята. Постараюся без цензурних слів. Да. Ні одного мата. Просто звернуся так, як можу. Да. По совісті, по честі. Да, скажу так. Потому що я та людина, которая имеє повне право сказати: честь имею, господа, честь имею. Да. І совість я не продав. Ну, я не з продажних і ніколи ним не був. І, напевне, вже не буду у свої 72 роки. Да. У мене діти не продажні, у мене внуки не продажні, і правнуки ростуть, теж не будуть продажними. Бачите? Да. Моя рідня, моя рідня, скільки їх там не є, на захисті нашої України. України, яка прописана в Конституції України, на захисті. Хоча і тіряємо. Тіряємо людей. Ну, а що ж? Це таке. Це таке. Захищають поліцію, СБУ, захищають усіх тилових крис, які в тилу знущаються над народом. У нас вже ж держава не демократична, а авторитаризм уведений. Тому що Конституцію споганили, а коли не виконується Конституція, це вже авторитаризм, це вже царство. Хто-то возомнив себе царьком. Царьком возомнив, Конституція не потрібна. Той царьок іздає будь-які укази, будь-які закони приймають, які протирічать Конституції. А Конституція — це така штука, яка не може бути змінена ні одна стаття не може бути змінена чи внесена у діючу Конституцію під час надзвичайного або воєнного стану. А в нас з 14 року йде надзвичайний стан. Йде. То, а то було то якесь ООС, тепер СВО яке то, да. Війни ніхто не об'явив. Оце погано, що Україна не об'явила стан війни. Тоді б ніхто із посадовців не виїжджав би за кордон. Усі були в Україні і всі пішли б на фронт. І СБУ, і поліція, і чиновники всі йшли б на фронт і працювали б для фронта. Так, ну ладно, я не це хотів сказати. Я хотів звернутися до Олега Москалюка, голови ОТГ. Ну, теж він вже не голова ОТГ, це узурпація. Ну, і та яка різниця? Ну, так вийшло, що в нас авторитаризм в Україні. Все, нема демократії, в нас не проводились вибори. О, ну, коротше, бардак. Ну, і так воно вийшло. Так от, Олеже, 26 Лютого 22 року ти організував на нас із старухою розбій і грабіж. Керував ними, тими розбійниками, грабежом, зі зброєю, все проче, понімаєш? Нас обікрали, обікрали. Ти організував 28 лютого, щоб мене возили, опять залякували, тобі долажували даже: «Леонтьович, вашого ворога веземо». Було таке? Було. 2 серпня 22 року ти організував, щоб в мене телефон забрали, тому що я в ньому розмістив у Фейсбуці про те, як 26 лютого 22 року нас грабили. Так от, нас ограбили на 5 тисяч доларів. Олег, з тебе, ти як керівник, 5 тисяч баксів. Будемо подавати до суду, то там буде велика моральна шкода. А так як інфляція в нас, то ті 5 тисяч баксів переростуть, можливо, і в 50 тисяч баксів. Ферштея. Так що потрібно повернути те, що вкрали. Я не буду називати що. Но там на суму 5 тисяч доларів, якщо в доларах. Це по-легкому, по-легенькому, по-легенькому. Ферштея? Ферштея. Пропали гроші, пропали речі, і все в кучі взято на 5 тисяч баксів. Всьо, я нічого. Поверни, Олег Москалюк Леонтійович. Поверни. Питай, хто брав. Мене.